Добрий день усім! Сьогодні знову роздивимося каблучки і браслетики, мініатюрні браслетики, от такі от роздивимося. Невеличкі, так, камінці. Це у нас рубін. Такий кубик гарний. Так, як починаю знімати відео, починається, да, виключаю я. Чи ні? Чи це ненадовго? Отакі от, дивіться. Теж рубіни. У кого немає. Потім ще є один браслетик сапфір. Такий от сапфірчик. Потім димчатий кварц. Невеличкі бусинки, димчатий кварц. Швиденько заснімаю відео, поки немає, не працює дріль. Так, це у нас що? Аметист. Аметист. Ну, а ви, якщо комусь щось подобалось, робіть скрін і пишіть мені в Інстаграм. В профілі YouTube є мій Інстаграм, або питайте Viber. От, можна написати на Viber. Скрін вислати, що вам сподобалося, і я вам скажу ціну, яка буде. Так, це у нас рожевий кварц, такий ніжненький, натуральний, не фарбований. Так, це у нас що йде? Аметист, галтовочка. Потім є гірський кришталь. Такий от гірський кришталь. Так, содаліт. Такий от ніжненький содаліт камінь. Підписуйтесь також на мене в Тіктоці. От, всі мої соцмережі є у мене в профілі. Також приєднуйтеся, теж в описі є мої групи по прикрасам, якщо когось зацікавить. Ось такий ще гарний аквамар. Тут мікс іде аквамарин, лабрадор. І отут бусинка амазоніт, золотистий гематит. От, і там будуть, якщо новиночки якісь, будьте в курсі новинок, якщо щось з'являється. Якщо вам подобається тема натуральних каменів, це у нас аквамарин. Також бірюза африканська. Ну і обов'язково підпишіться ще на мій TikTok, там теж періодично бувають стріми і самі відео, невеличкі рілси по прикрасам, новинкам прикраси, не тільки отакий от гарний флюорит ніжненький. Потім, що тут у нас іде? Нічка Іра з місячним каменем. Такий теж красивенький, ніжненький мініатюрний браслет. Це вони тут 4 мм, в основному деякі є по 5. Це у нас обсидіан, сонячний камінь, сонячний камінець. Потім амазоніт.
Теж амазоніт дуже гарний. Це вже йде аквамарин з золотистим гематитом. Теж цікавий варіант. Потім гранат. Гранати такі. Іоліт. Іоліт цікавий. От. Аметист. Галтовочка є, галтовка аметиста. Або така ще цікаві, тут, по-моєму, 5 мм бусинки. Грановані, дуже гарні. Ніч Каїру. Ніч Каїру теж дуже красиво переливається, хоча він не вважається як синтетичний камінь. Ну, тут смісь, да, каменю авантюрину з блискітками. Але все рівно багатьом подобається, як в вигляді прикраси. Так, це у нас іде гранат. Галтовка гранат. Такий теж цікавий браслетик. Галтовочка. Аквамарин такий. Потім лабрадор ще є. Лабрадор, дуже гарні переливчики. Амазоніт, такий блакитний, ніжний блакитний амазоніт. Така от красота. Потім рожевий кварц. Ніжний рожевий кварц. Це у нас 7 чакр бусинки з аметистом. Теж цікавий. Це вже йде опаліт. Лабораторний місячний камінь. Опаліт. Так, я думаю, вспію, засніму відео, чи буде у мене <laughs> з цією озвучкою. Такі аквамарин ще є. Так, полуничний кварц. Я не знаю, може вам не чути, я тут розказую про неї. Такий ще амазоніт. Амазоніт в вигляді кульок, да? Також Crazy Агат з перламутром. Crazy Агат з перламутром. Отакий мікс іде з аметистом і отаким рубінчиком. Потім, що у нас місячний камінь, отакий місячний камінець. От він більш білий такий, да? Є більш прозорий, це більш білий. Так, потім шпінель. Ще отака от гарна шпінель. Захисний камінь. От підписуйтесь на мій TikTok і також YouTube. Хто не підписався, періодично я про цікаві інформацію про камені різні, такий перламутр теж виставляю. От, і хто цікавиться темою натуральних камінців, будете теж слідкувати і за новинками. Отакий ще є цікавий варіант аметисту.
От є різні вони, да? Потім ще у нас гранат. Гранат такий красивий. У вигляді кубиків. Потім зелений, отакий, от, це як Нічкаїро, да, авантюрин, але зеленого кольору. Такий темно-зелений, такий красивий. Так, тут у нас іде мікс перламутр з Crazy Агатом. Це як тут Crazy Агат, то тут мікс з перламутром. Потім шаушанський камінь. Такий от він іде як шамбала браслетик. Такий ніжно-ніжно-блакитний. Так, тут у нас теж такий аметист з кварцем і Нічкаїро. Такий мікс виходить, да? Потім аметист такий ще є. Шамбала браслетик. Потім канадський жадеїт. Ну, канадський нефрит, верніше, да? Канадський нефрит. Потім красивий гранат, отакий бразильський. Малахіт. Це все 4 мм бусинки. Потім лазурит дуже гарний, отакий от якісний в вигляді, як крапельки йдуть. Теж дуже красивий. Потім блакитний топаз. Блакитний топаз, лабрадор. Ніжний, такий сіруватенький, да? Потім пірит. Пірит, тигрове око. Це у нас циозит. Циозит, такий от браслетик. Теж цікавий такий. Зелененький циозит. Є також ще один залишився отакий от смарагд, гарний браслетик. Смарагд, великі бусинки. І отак от красиво переливається. От, ну і амазоніт, по-моєму, я вже вам показувала. Так, це були такі. І ще покажу. Це отакий гарний опал є. Опал ефіопський. Є, до речі, до нього і каблучки. Ці вже отут ідуть браслетики у мене в основному всі як, ну, 2 мм бусинки. Пірит, бразиль, цей бірюза африканська, апатит, аметист і лабрадор. Потім іде гранат. Це вже по 2 мм, вони трошки дешевші. Ну, оце ще покажу вам зірочки, гематит такий от цікавий, блискучий. Потім амазоніт.
Чорний шпінель. Потім іде у нас золотий пісок. Золотий пісок. Це такі на літо. Хто любить молодіжний варіант, можна сказати. Ну, по-різному може бути. Кому подобаються міні такі браслетики на літо, дуже гарні, такі ніжненькі вони, різнокольорові. Також є отакий от турмалін, він різнокольоровий. Теж турмалінчик. Є такі у вигляді кубиків, теж турмалін. От стільки красоти. Так, і ще, є ще отакий темний опал. Темний опал, до речі, ще є каблучка темний опал. І отакий от браслетик, і золотистий, отакий от гарний. Як під золото, да? Ось така от красота різнокольорова. Це мініатюрні браслетики. І також швиденько вам покажу ще каблучки різноманітні. Є великі і невеликі. Теж можете робити скрін, якщо щось сподобалося. Є в сріблі, деякі в сріблі, деякі не срібло. Так що теж робіть скріни. От і лабрадор, амоніт, агат, тигрове око, от лабрадорчики різні є, аметисти, шерл, турмалін, от є ще поки. От, бо дивилася, вже їх нема в наявності там, де я брала. Так, рожевий кварц, ще отакий з гірським кришталем. Потім отака цікава з пентаклем каблучка. Отакий пентакль. Ну, різні підвісочки є також. З ракушкою теж цікава, велика. Таким халіотісом шляпка, але це на невеличкий розмір, десь на 17. Ну і отакі от різноманітні теж цікаві каблучечки. Так, і ще покажу варіанти каблучок. І теж можете робити скрін, якщо щось подобалося, і писати мені або в Інстаграм, або на Viber. От тут опал каблучка теж така, от її треба під сонцем краще роздивлятися, бо при такому, ну, звичайному світлі він не так грає, як на сонечко. Ну, як і, в принципі, будь-які каблучки на сонечко цікавіше переливаються. Тут є місячний камінь, лабрадор, цитрини, от, олівін, чароїти різноманітні, гранати, топази, бірюза, лабрадори, перламутри, бурштин, ларімар, Рубін. Отакий от опал є ще цікавий. Я його іноді періодично показую в своїх відео. Теж цікаві. Аметисти, пірити, лазурити. От, кому не вистачає якогось, от гранат є, рубін, кіаніт, чорний турмалін. Різні такі цікаві каблучки. От, і робіть собі скрін. Так от можете зробити і пишіть мені або на Viber, або в Instagram. Viber можу дати в коментах, якщо зацікавить якась прикраса. От, багато є різних. Є великі, є маленькі, є також, як я показувала, ну, браслетики, да, є також такі от чокери різноманітні. Гранат, тигрове око, чорна шпінель, потім цитрин, це у нас гірський кришталь, флюорит, апатит отакий от є, апатит, блакитний апатит чокер. Також є чокери, отакі, швиденько вам покажу, зелений, пірит, потім пірит, отакий от різнокольоровий ніч Каїру. Вони всі 40 см, плюс подовжувач. Ось така от красота буде у вас. Можна хоч кожен день собі одягати новенькі різних кольорів. Так? Також є різні намиста. Швиденько вам покажу теж, бо відео всі неможливо все вмістити в одне відео. Ну, отакі різнокольорові намиста. І онікс, і перли, і лабрадор, і, ну, от, сердолік. Різноманітні. Отакі от. Дивіться, теж робіть скріни. Є також сережки, великий вибір. От, питайте, якщо, можливо, вам треба камінці якісь є з бурштином. Теж наборчики. Такий от набір намиста, наприклад, і браслетик. Ну, багато є чого. От, всім дякую. Підписуйтесь на мої відео. Питайте, якщо щось цікавить, або в Інстаграм, або на Viber. Усім гарного, чудового дня. До зустрічі на стрімі в Тіктоці. От, або на стрімі теж стріми бувають іноді і в Ютубі. Все, пока-пока, до зустрічі.